З початку воєнних дій Карлівське водосховище потерпає від ворожих обстрілів, тому зараз вся Донецька область змушена шукати альтернативні джерела водопостачання. Так новогродівська влада звернулася за допомогою до різних благодійних організацій, щоб знайти шляхи для вирішення даної проблеми. Вже сьогодні до Новогродівської громади надійшов гуманітарний вантаж від благодійної організації, який спрямований на підтримку громади. Зокрема, благодійники привезли генератори.
Електрогенератори для медичних закладів, для амбулаторії, для підтримання роботи водопитних скважин.
Також Новогродівська громада отримала необхідні матеріали для водопровідних систем.
Багато матеріалів для місцевого комунального підприємства, яке повинно бути забезпечено матеріалами для термінових ремонтів водопровідних систем.
Олександр Шевченко каже, для їхньої громади це велика підтримка, і все обладнання стане в нагоді у такий нелегкий час.
Новогродівська громада вдячна благодійній організації New Way за гуманітарну допомогу, яка була надана нашому комунальному підприємству. На балансі нашого комунального підприємства є і мережі водопостачання. Надійшло сьогодні обладнання як і матеріали, які ми можемо використовувати і для ремонту цих мереж, і, скажімо так, підтримувати в належному стані.
Керівник Новогродівської громади зазначив, що з цим благодійним фондом співпрацює вже другий рік і сподівається на подальшу допомогу від благодійників. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл з Новогродівки. Спеціально для Капрі Ньюс.